Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався у нас турнір, підтримка з повітря, всі кольори, трьохзірковий. Оборона в мене в країні загублених речей. Це так я матюк завуалірував. Ніфіга не тримається, що ставить, я не розумію тоді. Ой, так. Так щось мене до такого не готували. Два фіа. А, коротше. Я і так знаю, що тут буде стояти. Чим я буду атакувати. Пум. Так. Напевно, сюди. Давайте цього. І щось іще треба взяти, да? Ну, як же ж без ударника мого і Хокман. Хокман я не докачав. Я її не починав качати, в принципі. Так. Ще щось взяти. Ще щось взяти. А що взяти? А може квасіра взяти? Ну, типу, щоб в іншому кольорі було, типу, щось якби під хілу. Він швидкий. Він поломаний. Ну, погнали, коротше, це. Почнемо. Ні, хочу комбо. Не хочу ту четвірку фіолетову, хочу комбо. Так. Давайте ще ось так. А чо це він? Чо це він одлетів? Ага. Зрозуміло. Давайте тоді ось так. Зараз Хокму, напевно, вб'ємо. Навіщо, щоб вона хілила, правильно? Правильно. Давай вже бий. Не хочеш?
Пу-пу-пу. Ух ти, бозячко, 248. Давайте драконом хильнемося. Я йому навіть, бляха, прокачав ці. Як вони? Коротше, скіл прокачав. Ну, давайте ще тоді квасіра щось там. Щось там, можливо, зарядим. Бо там геть немає що кинуть. Давай, давай. Тоже молодець. Давай тобі торба. Я знав. Давайте білет використаємо уже. І, блін. Ага, жовті приїхали, добре. Атака в нас ще розігнана, тоді нічого не чіпаємо. Так, поки що нормально. Далі путаю педалі. Так, дракон підхилює, божевілля підхилює. Ага. Ну це фігня, коротше, вона в кутку стоїть. Угу, а цього я не докачав. Де ти? Я прийду за тобою. Блін, а я не знаю, що йому давати. Він же ж типу не б'є. Ладно, коротше, не буду. Хотів 25 М кидати. Не знаю, куди давати. Це типу від сеї. Блін, ну тут можна було фіолетових взяти. Якось оборона не стоїть, але програвати все одно не хочеться. Типу, ось так.
Ось так. А тебе сюди. Так, ну ладно, у мене один захисний, хай там буде. Ну і все, погнали, так. Ну, хоч туди фіолетові будуть, ну три штуки. То, звісно, гоніво. Якби її добити. Давайте сині підрівняємо. Блін, забрав жовтих, да? А їх ондо як назло. Так, ну зелену п'ятірку, де її краще зібрати? Блін, я думав доб'є. 13. Три фіола не хочу. Зелений хочу. Мені його не вистачає. Так не вистачає. Но я хочу забрати хоча б одну оту. Непогано. Так, значить, червоний б'є. У мене, в принципі, мульти. Давайте хай він вдарить спочатку. Потім ми дракона використаємо, підхилимось. Так. Я так розумію, синій ми зарядимо вже після, да? А можливо, ми її вб'ємо? Щоб вони нам не ухилялися. Капець. Ну, давайте спробуємо. Ну, він не б'є ніфіга, треба подивитися, коротше, і там його захист поперекачувати. Можливо, він в мене і в захист. В принципі, Йокін-Мокін корисна карта.
Ні, друже, ти нам нічого не зробиш. Не в цьому випадку. Да, з фіолом я трішки не вгадав. Це що трішки? Сильно не вгадав. Та може там якось по-іншому можна було. Ну да ладно. Ну, добивайся. Так, погнали. Так, я повертаю своїх зелених. Давай сюди. Давай сюди. Чмокін-покін ти мені надо, ні? Тут, в принципі, можна щось познімати. Коротше. Не будемо нічого знімати, будемо виживати. Ай, божечки, прибрав синього, да? Давайте сюди. Так, не той, не той колір не прилітає. Щось якось мене це не дуже радує. Так, мені все одно зеленого не вистачить, да? Не вистачить. Ну да ладно, я все одно буду його брати. О, ну тепер вистачить.
Щось перебір, перебір. Які дракони всіх одинакові, блін. Так. Так. Кого я вбивати буду? Хіл і хіл. Надо, напевно, хіла якось вбивати. Так, чудово. Ну, давайте цього перевключимо, піліт не чіпаємо. Нехай поки буде. Розподіл наше все, да? Чесно, не знаю, що коментувати. Так, нам ще фіолетовий не мішало б зібрати. Зараз п'ятірку спробуємо пошукати. Ну, типу, буде, буде, добре, не буде, не буде. Ні, нема. Нема п'ятірки, тоді робимо ось так. Давайте ще так. Не борзей. Фіолетовим заберу, ні? 32, я 37. Добре, давайте ось так просто, щоб хіла не зацепити. Все, здох. <coughs> Вибачаюсь. Так. Так.
Під синім зелені, нормально. Зараз має бути боляче. А я що казав? І фіолетового зараз зарядимо. Правда, неї захист там. Та й пофіг. Я все-таки ліг, да? Погнали далі. Не бачу сенсу щось міняти. Ну, трішки довше виходить через те, що ударників немає, але якось безпечно. Чи що? П'ятірочку зелену ніяк. Як? Так. 5, 8, блін, як завжди не вистачає, да? Ні, ну можна, в принципі, зробити ось так. А що я там наробив? Та й типа, як завжди, починаю жадничати, да? Хай вже б'є, кому зріже. Ясно. Тому, в принципі, можна було зрізати, тільки не треба його вбивати. Так, так і так. Можу ось так. Ну, чого ти до нього причепився? На тобі ответку. Чого ти обіжаєш, блядь, прилічну людину? Ну, то щось він не зовсім на людину, той долгун похожий, але тихий, спокійний собі в очках чувачок. Синього унічтожаємо. Знищуємо. Пу-пу-пу. Розподіл поки не надо нам. Давайте щось тут пошукаємо. Ой, це ж там ще бабуся ця ресає, типу. Ну і все одно не боюся. Не страшно. Не страшно. Ой, дракончик другий. Да, ви що?
Щоб чимось вдарить не мішало б. Коротше, давайте по бабусі лупанем. Да, я, в принципі, понімав, розумів, що ми її не вб'ємо. Але нехай вже там що вона. Всіх! Ти чо, стара? Я ж по-нормальному з тобою. Давайте тут пошукаємо фіол. Нема фіола. А, блін, все одно я тебе не боюсь. Ну що, будеш відповідати за свої вчинки? На. 2300. А нефіг було, ібо нефіг. Так, єдине, що б я тут змінив би. Там Дон. Квасіра не хочеться міняти. А в мене білет є, буде беліт знімати, коротше. Ну, я хотів, може, ще Тайрума якогось типу взяти або Йокін-Мокіна, але. Так, чекайте, чекайте. Так. Цього я не боюся.
Так, Джолі, не заряджайте. Ну, ще б чуть-чуть, я вам скажу, і зарядився б. Але це в мене один фіола. Якби в мене фіола було більше, то йому було б гайки. Так що, мені здається, Джолі також не сильно хороший варіант був би для центру. Джолі вже, до речі, здає трішки свої позиції. Ну, йок-макарьок, ну чому тобі треба було й мультику зрізати? Ну, все, що вона зробила, це просто затягнула бій. Давайте зелених на кінець то зарядимо. Ну і все, в принципі. Тихенько, спокійно дограємо. Можна навіть так. Все. І. Ого! А по скільки ж їм тоді дають? Але не на дуже я багато й. Ну да ладно. Хто не хоч. Ага. Скло, скло, скло. У мене скло навіть в думках про скло поставити не було. Якісь такі різні оборони стоять. Ну, ще не факт, що вони вистоять. Будемо завтра дивитися, що там вистояло, що ні. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.